Сьогодні, 29 серпня, у Кременчуці відбулася акція «Пропусти швидку, допоможи врятувати життя». За правилами дорожнього руху водії повинні пропускати спецтранспорт, який має ввімкнуті проблискові маячки та звукові сигнали. Тож патрульні поліцейські спільно з бригадою швидкої допомоги проїхали містом та виявляли порушників.
Окрім того, що за це є адміністративна відповідальність за непропуск спеціальної служби з вімкненими проблисковими маячками, також головна мета цієї акції – пробудити свідомість водіїв.
Часто у своїй роботі водії карети швидкої допомоги стикаються з водіями, які забувають про цінність людського життя та важливість роботи медиків.
Є водії, які не пропускають, не надають перевагу у русі. Є дані водії, які слухають музику в машині, ну і все інше. Було багато аварійних ситуацій, було багато ДТП зі швидкими. Я б хотів би, щоб працівники поліції більше проводили таких рейдів, щоб запобігати таким ситуаціям.
Результати акції виявились неоднозначними. Порушники правил понесуть покарання у рамках чинного законодавства.
В цілому водії сумлінно ставляться до пропуску оперативних транспортних засобів, реагують на маячки синього кольору та подачі звукового сигналу. Але трапляються випадки, коли водії чи то нехтують, чи то із-за власної неуважності не пропускають дані транспортні засоби. Сьогодні був випадок, жінка-водій не пропустила автомобіль швидкої, було зупинено її, винесено відповідні матеріали.
Звернули увагу, що позаду вас рухався спецсигнал.
Чому ви не маєте права не пропускати? Ви встали і стоїте.
Сума штрафу за дане правопорушення передбачає 680 гривень. Але не в коштах справа, а в тому, що за непропуск швидкої, як, наприклад, в цьому разі, вартує життя невчасне прибуття швидкої медичної допомоги. Тож, шановні водії, нагадую вам, що кожна хвилина затримки оперативного транспорту в дорозі може вартувати комусь життя. Будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.